Всім доброго дня! Сьогодні з вами хочу розглянути рівняння з параметрами. Воно достатньо цікаве, бо розв'язується на логічному мисленні, воно тут дуже застосовується, і на знанні властивостей функції синус та логарифмічної функції. І так, давайте його прочитаємо. Знайдіть значення параметра а, при якому корінь рівняння, ось здається таке логарифмічне рівняння з десятковим логарифмом, належить проміжку від трьох других до двох не включно. І так, давайте з вами почнемо міркувати. Ну, спочатку хочеться взяти, розписати О Д З, але враховуючи те, що це завдання, воно, застос... воно дано в пробному варіанті Н М Т, то навряд чи б там би поклали таке завдання, де потрібно це все так довго розписувати, бо Н М Т, як правило, треба проходити швидко. Так, тоді, мабуть, тут якась загвоздка є. Давайте подумаємо. Ось у нас логарифмічне рівняння. Бачимо тут синус п'ять пі ікс підлогарифмічний вираз. Перше, що ми хочемо, ми повинні сказати, що синус, тобто підлогарифмічний вираз синус п'ять пі ікс, він завжди більше за нуль. І так як у нас функція синус, то синус завжди лежить у межах від мінус одного до одного. Ну, те, що мінус один ми вже нулем обмежили, значить менше або дорівнює за одиничку. Те, що менше або дорівнює за одиничку, це властивість функції синус. Так, тепер подумаємо далі. Якщо у нас десятковий логарифм якогось виразу дорівнює корінь квадратний, то, починаючи розв'язувати, як правило, таке рівняння, ми повинні сказати, що це означає, що основа логарифма, тобто десять, в степені, степінь представляє собою корінь квадратний від шістнадцяти плюс а мінус х дорівнює підлогарифмічному виразу, тобто дорівнює синус п'ять пі ікс. Так, спочатку можна злякатися. О Боже, як же його розв'язати? От там х у корені щось там робить в степені, отут х під синусом. Здається, це неможливо. Тоді треба заспокоїтися і подумати логічно.
Так, давайте разом думати. Синус п'ять пі ікс, ось його межі, від нуля до одиниці. Це означає, що і десять в такому степені шістнадцять плюс а мінус х під коренем буде лежати в таких же самих межах від нуля до одинички. Ну, стосовно нуля це точно виконується, бо у нас же показникова функція, а будь-яка показникова функція завжди більше за нуль. Значить, робимо уточнення, що це означає, що десять в степені корінь квадратний шістнадцять плюс а мінус х буде менше або дорівнює одинички. Так, давайте подумаємо, в якому степені десять може бути менше за один. Так, ну, очевидно, це буде степінь менше за нуль. Чому? Тому що, наприклад, десять в степені одна друга – це все одно, що корінь квадратний від десяти. Приблизно там три з хвостиком, три цілих і з хвостиком, це буде більше за одиницю. Аналогічно, десять в степені одна третя, це, це у нас буде корінь кубічний від десяти, це буде два з хвостиком, буде теж більше за одиницю. І навіть там в степені одна десята, корінь десятого степеня від десяти буде більше за одиницю. Тому із наших міркувань робимо висновок, що десять тільки у від'ємному степені буде менше за одиницю. Але ж у нас у степені стоїть корінь, а корінь не може бути від'ємним. Тоді менше за одиницю ми не можемо розглядати такий варіант. Отже, зробимо наступний висновок. Значить, корінь квадратний від шістнадцяти плюс а мінус х. Давайте спочатку візьмемо десять в цьому корені. Менше за одиницю бути не може. Значить, як висновок, дорівнює одиниці. В якому випадку десять в якомусь то там корені дорівнює одиниці? Так, звичайно, будь-яке число в нульовому степені буде один. Отже, робимо з цього висновок, що корінь квадратний від шістнадцять плюс а мінус х дорівнює скільком? Нулю. Так, отже, наш корінь дорівнює нулю, а десять в степені, що відповідає цьому кореню, дорівнює одинички.
Окей, якщо десять в такому-то степені у нас дорівнює одному, значить отут у нас буде один в цьому рівнянні. І робимо висновок, значить і права сторона теж буде дорівнювати одному. Добре, міркуємо далі. Значить, синус п'ять пі ікс дорівнює одному. Логічно. Це ми і запишемо. Синус п'ять пі ікс дорівнює одному. Що це означає? Синус якого кута дорівнює одному? Так, синус пі на два буде дорівнювати одному. Значить, оцей п'ять пі ікс буде дорівнювати пі на два плюс повний період синуса, тобто два пі ен. Де n – це ціле число, n належить z. Так, і давайте розв'яжемо це рівняння, з'ясуємо, скільком же буде дорівнювати х. А тут будемо розв'язувати. Ну, щоб його розв'язати, нам потрібно обидві частини такого рівняння поділити на п'ять пі. Якщо буде точніше, то помножити на одиничку, що ділиться на п'ять пі. Так, після цього в лівій стороні у нас залишиться просто х, а в правій буде наступне. Тут π, що ділимо на два помножити на п'ять пі, плюс два пі ен ділимо на п'ять пі. N належить z. Скорочуємо наші π, і ось у нас відповідь. Х дорівнює одна десята плюс два ен, що ділиться на п'ять, n – це ціле число. Гаразд. Але тепер ось ми знайшли х, ми молодці, і залишається підібрати таке n, щоб х належав даному проміжку від трьох других до двійки. Так, застосовуємо ту умову, що х належить інтервалу від трьох других. Ну, я одразу запишу, щоб було зручніше, три других, це ж одна ціла п'ять десятих все одно що, до двох. І так, починаємо рахувати. Підставимо от сюди замість n одиничку. Якщо n дорівнює одному, то х буде дорівнювати одна десята плюс дві п'ятих.
І спільний знаменник у нас десять, туди ставимо додатковий множник два, один плюс чотири буде скільки? п'ять. Так, тут дві п'ятих. Угу. п'ять десятих – це як одна друга, і одна друга у нас не входить в інтервал від одна ціла п'ять десятих до двійки. Гаразд. Тепер далі беремо n дорівнює два, розписуємо х дорівнює одна десята плюс, так, n дорівнює два, значить два помножити на два, що ділиться на п'ять. два помножити на два, це буде чотири п'ятих. Спільний знаменник у нас буде десять, сюди додатковий множник два, чотири на два – вісім, плюс один – дев'ять десятих. Приблизно, точніше навіть дорівнює, не приблизно, а дорівнює нуль цілих дев'ять десятих не належить даному інтервалу, тобто поки що не підходить. Беремо наступне, n дорівнює три, х дорівнює одна десята плюс, так, тут два n п'ятих, значить два множимо на три, що ділиться на п'ять. два на три – шість п'ятих. Дорівнює додатковий множник два, і так, тут у нас десять, шість на два – дванадцять, плюс один – тринадцять. Це все одно, що одна ціла три десятих і зовсім теж не належить інтервалу від однієї цілої п'яти десятих до двох. N дорівнює три не підходить, але ми не засмучуємося, обов'язково знайдемо, бо тут же ближче наша відповідь. N дорівнює чотири. Отже, х буде дорівнювати одна десята плюс, так, n дорівнює чотири, значить два множиться на чотири, це буде вісім п'ятих. Дорівнює спільний знаменник десять, додатковий множник два, вісім на два – шістнадцять, плюс один – сімнадцять десятих. Скільки це буде? одна ціла сім десятих. І дійсно одна ціла сім десятих належить даному інтервалу від однієї цілої п'яти десятих до двох. Чудово! Ми знайшли х, який нам підходить. Якщо ми будемо далі брати там n дорівнює п'ять, то буде вже число х більше за два, і нам воно теж не підійде. Тому ось ми знайшли, що х дорівнює одна ціла сім десятих. Це той корінь рівняння, що нам буде підходити і який буде належати даному інтервалу. Але у нас було питання не х знайти, так, якщо пригадати.
А потрібно було знайти значення параметра а, при якому корінь рівняння належить цьому інтервалу. Добре, де ж у нас тут залежність х від а? Угу. Дивіться, от у нас було це рівняння. Так, коли ми розв'язували, ми робили висновок, що корінь квадратний від шістнадцять плюс а мінус х дорівнює нуль. Давайте його запишемо. Х ми вже знаємо, скільки у нас вийшов. І підберемо таке а, яке буде задовольняти нашому рівнянню, наш, умові нашого рівняння. І так, виписуємо. Корінь квадратний шістнадцять плюс а мінус х дорівнює нулю. Значить, підкореневий вираз дорівнює нулю. Сюди підставляємо замість х одну цілу сім десятих і знаходимо а як одна ціла сім десятих мінус шістнадцять. Це буде чотирнадцять цілих три десятих зі знаком мінус, обов'язково зі знаком мінус. І ось наша відповідь. Все готово. Тому тут вписуємо мінус чотирнадцять цілих три десятих. Хочеться звернути увагу, що дане рівняння ми, коли розв'язували, ми спеціально не знаходили область визначення. І сталося так, що от наш корінь х дорівнює одна ціла сім десятих, який нам підійшов, він задовольняє О Д З, тому що х, коли дорівнює одна ціла сім десятих, то синус буде дорівнювати одиничці. Таким чином, у нас вираз під логарифмом буде, підлогарифмічний вираз буде дорівнювати одному, а один більше за нуль. Отже, все підходить. Далі, що ще? Підкореневий вираз у нас дорівнює нулю з таким значенням а іксом. Отже, теж все добре, бо вираз під коренем цілком може дорівнювати нулю. Так, і, в принципі, все. Все виконано. До побачення.